Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Обходимо праздник Пресвятого Ісусового Серця, де в особливіший спосіб, дорогі браття і сестри, вшановуємо Пресвяте Серце Христа Спасителя. На жаль, ідуть великі дебати, які виявлені особливо в проповідях, навіть єпископів, достойників. Я не говорю про інші церкви, але нашої греко-католицької церкви, що властиво є потрібні процесії на Божого тіла, що це не є наше. Також почитання Ісусового серця, що це є чуже східному обряду. І сьогодні в короткий спосіб, звичайно, хочу акцентувати на так дуже важливому акценті, а саме Пресвяте Серце Христове. Що воно нам дає? Бо до кожної речі, чи в кожній справі ми можемо підійти байдуже, легковажно, або сприйняти її з усією увагою і дуже серйозно. Насамперед, що це є воля Божа. Культ Ісусового серця – це не є людська воля, бо так захотіла людина, той чи інший релігійний чиновник, церковник, і ось так почало рости, виростати культ Пресвятого Ісусового Серця. В наступному номері журналу, той номер журналу, який вийде, пояснюю серце Боже в Старому Завіті. Але сьогодні хочу акцентувати волю Ісуса Христа. Вчіться від мене, бо я тихий, лагідний, спокійного серця. Що означає вчитися? Це означає впізнавати, досліджувати, прийняти ту науку. Отже, це не є воля людська, воля людини, але воля Бога чоловіка. Вчіться від мене, бо я тихий, лагідний і спокійного серця, каже Христос.
Отже, кожна людина має серце. І часто ми оприділюємо людину, її вчинки, її дії після її серця. І в народі закоренився такий вислів. То є людина милосердна, то є людина співчутлива, то є людина глибокого, щирого серця. І цей вислів говорить, здається, два слова. Але цей вислів дає всю характеристику тій людині. Чому серце? Чому серце? Бо від нього походять. І він є джерелом. Воно є джерелом. Ми ж не йдемо по воду десь в поле, в пустелю, під деревом, але ми йдемо по воду брати до студні, до криниці. Бо знаємо, що там є джерело води, там є осередок води. Ну, і зробимо порівняння, що людське серце – це є та студня, з якої б'є джерело води, а вода дає нам життя. І студня може бути добре викопана, і може бути добра вода. Виникає питання також, чи добре серце може стати злим серцем? І чи зле серце може стати добрим серцем? Може. Одне і друге. Може. Може добре серце, і часто ми чуємо вислів, де мама каже: сину, доньку, та ви не були такими. Хіба я вас так виховувала? Хіба ви були такими, як ви жили зі мною? Та ж ви були милосердні, чесні, шляхетні, ви були працьовиті, діти, що з вами сталося, онуки? Що з вами сталося? Це означає, що не помилялася мама. Бо дійсно вони такими були. Але під впливом праці, товариства, колегів, знайомих, друзів, спільноти вони стали жорстокі, черстві, закаменілі, легковажні, байдужі. І навпаки є інші. Прошу Отця, я тішуся. Ви знаєте, як жінка змінила мого сина.
Та він ніколи на кухні не був. Він взагалі не знав, що таке праця. Але вплив жінки такий добрий є, і так далі. Він перестав пити. Чи навпаки, я не могла до церкви його загнати, бо, як так кажуть в Галичині. Але він тепер почав ходити до церкви. Тобто те серце, яке було зле, але під впливом. То також можуть бути і товариші. Також знаю таких дітей, що товаришували, хлопці ходили до церкви і тягнули колегу, хоч батьки не ходили. Отже, серце людини можна з доброго серця може стати зле серце. І зі злого серця може стати добре шляхетне серце. Це залежить від того, хто має вплив на наше серце, на нашу душу, на нашу свідомість, в якому ми знаходимося товаристві, в спільноті, до кого ми пристаємо. Це є дуже багато тих середників, які впливають на наше серце. І часто та добра студня, яка давала добру воду, але коли до неї йдуть, там кидали сміття, сміття, сміття. Вода, ота як маємо в Херсонщині, забруднено все, зруйнована ГЕС, і маємо такі плоди. І тому Христос взиває нас до нас всіх: вчіться від мене. Тобто ми всі маємо вчитися. Не можна сказати, бо людина, яка росла в певному середовищі, вона могла мати добре серце. І навпаки, в злому середовищі могла мати зле серце. Але вплив робить людину. Моє оглядання нині, наприклад. Оглядання людини, дитина може діти, дійсно, навіть чоловік чи жінка можуть бути ніби порядні, але постійне оглядання інтернету, сайтів, порнографії робить людину калікою, моральною, духовною калікою. Людина ніби зверха добра, але вона забруднює своє серце, свою душу отими різними і фільмами і так далі. Отже, Христос каже, щоб ми вчилися від Нього. Чому, властиво, Христос називає «вчіться від мене, бо я тихий, лагідний, спокійного серця»? Чому, властиво, є тих три чесноти? Лагідність, спокій, мирне серце, так? Смиренне, покірне серце.
І коли ми впізнаємо те серце, не тоді, коли ми в добрих справах говоримо ті-ті-ті-ті-ті, ля-ля-ля і так далі, ні. Але Христос дає приклад в найтяжчих хвилинах свого життя. В Оливному городі, коли несе хрест, коли вмирає на хресті, Він виявляє свою покору, лагідність, стриманість і тихість. Оці є речі важливі. Коли в хаті, в родині, в товаристві, на робочому місці є якісь тяжкі ситуації, прикрі ситуації, і я завжди поводжу себе спокійно, тихо, лагідно, помірковано, виважено, стримано. Я не падаю в ярість, в ненависть, злобу. Я не говорю відразу, а ти такий сякий, я давно знав, що на тебе покластися не можна, тобі не можна довірити нічого, ти зрадиш, ти підведеш і пішло. Це не є ні тихе, ні спокійне, ні лагідне, ні смиренне серце. Оце є дуже важливо виховання нашого серця. Виховання нашого серця. Це є тяжко, але це є можливо. І тому ми бачимо, наприклад, Юда Іскаріотський, зрадник. І ми бачимо розбійника на хресті, в якому було зле серце, бо чинив зло. Ми бачимо розкаяння, покаяння. Перший раз те серце чисте ми отримали в таїнстві святого Хрещення, коли був змитий гріх первородний. Опісля знову те серце чисте отримують діти в таїнстві, коли приходять до першого святого причастя. І опісля ми те наше серце шліфуємо впродовж усього нашого життя. Бо є дійсно, і то треба пильнувати своє серце. Так впливає характер, наша натура людська. Бо хтось від природи є нагороджений отою добротою, отим милосердям. Є такі люди від природи. Хтось дає в себе милосердного і доброго, а хтось попросту є завжди злий.
який нічого доброго не бачить. Ну то є страшно з такими людьми жити. Дай її золотого чоловіка, є вислів, золотий чоловік, золота жінка, золоті діти. Все одно буде чоловік поганий. Навіть той золотий там завжди буде поганий. Там ніколи людина нічим не буде задоволена. Там завжди до всього вона буде придиратися. Вона нічим ні... Оце є розбурхане серце, примхливе серце, серце повне ненависті, гордості, зарозумілості. І таке серце, і над таким серцем треба працювати. Треба вміти тішитися, дорогі браття і сестри, і щоб наше життя було життям радості, не смутку, не понурості, не розпачі. Але для когось радість – це багато грошей, це віла і так далі. Треба вміти організувати і прожити те життя. Вміти прожити свято і побожно, і радіти. От радіти, як можна радіти? Можна, знаєте, бути в гуртожитку, мати квартиру 30 метрів. І деколи входиш в ту квартиру, і ти відчуваєш дух. Дух спокою, благодаті, радості, затишку такого. І можна мати велику віллу чи палац, і там ти відчуваєш холодність, земноту. Людина доброго серця, вона вміє дякувати Богові за все. Вона йде в поле і вона тішиться. Чим? Тим ланом пшениці. Вона бачить ту квітку волошку, той мак червоний. Воно приносить їй радість, спокій, задоволення. Той піде в ліс, і він чує спів соловейка, птахів, лісові зілля. І то приносить йому радість, його серце наповняється радостю. Йому ніхто нічого, але людина доброго серця, вона вміє радіти. Людина злого серця, вона завжди буде завісно. О, він купив таке авто, а він має то, а він придбав, а там діти поступили, а там... Це є страшне. Оте є серце Юди, якому було, знаєте, завжди мало. Мало. Вмійте радіти, дорогі браття і сестри, з того, що я бачу. Ви знаєте, що я люблю квіти. Але від якого часу я завжди любив квіти. Але що мене завжди вабило? Я ходив до катедри, як був дитиною.
Певно, зараз того вже нема навіть в катедрі. Зараз є оті такі стандарти, можливо, і тоді був стандартний тип вбирання престолів. Але я дивився, пам'ятаю сьогодні, як закрию очі червень, до серця Христового. Там сестри монахині вбирали головний вівтар. Весь вівтар в квітах. Але то не такі композиції, як зараз ми зробимо в кошечках, бо того тоді не було. Але то треба вміти було викласти кожну квітку. Кожну квітку. То була страшна людська, важка людська праця. Звичайно, для сестер, розумію, хто то любив, то було задоволення. Або ті престоли, або та шапка, або той гріб Божий. Наскільки то було вишукано, витончено. І то можна було просто сидіти, війти і любуватися: Боже, оти все сотворив. То було що? Можна було радіти з того. Радіти. Так. Але для когось пішов, помолився, він того не бачив, він сліпий. Я не кажу, що то має бути головне. Ні. Але то має бути на славу Божу. Розумієте, в тому хтось може прийти до нас на рясні до церкви і казати: о, там баюра, там болото, я впав, я вклякнув і так далі, і все, і всього. Хтось може тільки бачити безпорядок коло церкви, бо йде будівництво. Але хтось може прийти і сказати: о, в тій церкві я почув нову молитву. В тій церкві я почув, як люди моляться, як люди тримають вервиці, молитовники. А хтось побачив підлогу, хтось побачив баюру. Розумієте? Серце. Чим живе наше серце? Чим дихає наше серце? Чим дихає наша душа? Оце є важливо. І Христос вчить нас, що Він хоче мати оте чисте серце наше. Рівно ж, Христос, коли людина акцентувала, і Христос бачив, що так багато душ до нього відносяться зимно, холодно, черстві. Христос з'являється святій Марії Маргареті Алякок і каже: подивися, дитино, оте серце, яке полюбило вас, а за вашу любов отримує чорну невдяку. Любов за любов.
Чи є правий Ісус? Любов за любов. Людський приклад. Ви маєте всіх дітей. Ну, з більшості маєте дітей, онуків. Ви знаєте, як мама виховує тяжку дитину. Скільки треба тої праці? Ну, приблизно до 5 років та дитина мусить бути на ваших очах. А як є маленька, ви вночі стаєте опівночі, вона плаче, вона не скаже, що мене зуби болять, чи животик болить, ти сама мусиш догадуватися, переживаєш, лікарі і так далі. Любов за любов. А чи, діти, ви розумієте, що за ту любов, яку для вас зробили ваші батьки, так, коли прийде старість, і ті ваші батьки стають немічні, як ті діти, деколи тратять пам'ять, деколи паралізовані, ви маєте коло них ходити, ви маєте опікуватися ними, ви маєте їх доглядати. Любов за любов. Не тому, що мама приписала хату там Богданові, Іванові, і ти маєш ходити біля батьків, а я не маю раз на рік подзвонити. Ні, неправильно і не по-християнськи. Я маю ходити. Бо ту любов, яку вклали в мене батьки, виховала мене. І я маю заплатити тою любов'ю в старості своїм батьків. Так вчить християнська релігія, так вчить церква, так вчить Христос. Любов за любов. І Христос, коли бачить, що Він зробив для нас, що Він віддав своє життя, терпів, страждав, залишився між нами в цій тайній святій любові Євхаристії. А ми є такі легковажні. Ми так байдуже, холодно відносимося до Нього. Тоді Христові є дуже прикро. І що означає той символ серця? Христос з відкритим серцем. Ми побачимо там хрест, побачимо переплетений вінок із тернини, побачимо краплі крові і побачимо вогонь, який символізує любові. Ти маєш хрест, тобі тяжко. Тебе зрадили. Ти маєш терня в своєму житті. Маєш біди, страждання. Йди до того, який це пережив у своєму житті. Його зрадили.
Він був самітній, покинутий в оливному городі. Він ніс тяжкий хрест, він вмирав на хресті. Було пробиті його руки і ноги, він знає, що таке терпіння. Іди до того образу серця Христового. Клякай перед ним і молися. Серце Христове, благослови нас. Серце Христове, допоможи мені в моїх терпіннях і стражданнях. Серце Христове, дай мені силу до кінця нести той мій хрест, ой той тягар у моєму житті. Серце Христове не опустить тебе. Серце Христове буде благословляти тебе. Дивлюся на годинник, бо маю ще їхати на відпуск Мостиська. І тому, дорогі браті і сестри, на кінець, серце Христове в українському народі. Варто заспівати гімн до серця Христового. Твому серцю, спасе мій, честь складає весь наш край, люд вкраїнський віки твій, в свому серцю люд цей заховай. Ми при вірі мем стояти, лиш католицьких батьків, України гімн співати до послідніх мем віків. І коли сьогодні ми все частіше чуємо Українська церква, національна церква і так далі. Чекайте, та Україна не народилася сьогодні. Ні вчора. Україна має свою християнську понад тисячолітню історію. То що тільки сьогодні народжується українська церква, а до того, яка була церква? Що до того не було церкви, яка провадила той нарід? Годувала духовно той нарід, опікувалася тим народом? Була та церква. І тою церквою завжди була уніатська греко-католицька церква. Підніміть історію. Перша політична партія, організація в Україні де народилася? В Галичині. Головна Руська Рада. Це з ініціативи тої політичної партії було прийнято, що національну символіку, про національну символіку синьо-жовтий прапор і герб галицько-волинських князів із зображенням золотого лева на блакитному тлі. Де перший був вивішений, що історично зафіксований прапор синьо-жовтий? У Львові. Тоді в католицькому Львові.
Австрія, католицький Львів, греко-католики і римокатолики більше нічого не... Ну, євреї були, само собою, там ці отак. 25 червня 1848 році на ратуші у Львові вивішений український прапор. Яка церква була? Греко-католицька. Хто пробуджував Україну зі сну? Греко-католики. 26 квітня 1989 році Юрко Волощак, активіст товариства Лева, вперше в Україні підняв національний прапор, коли була у Львові річниця Чорнобильської катастрофи на площі Ринок. Цей прапор – це було твориво художниці Галини Дмитришин з нашитим золотим Львовом. В якому Львові? Та в католицькому Львові. І коли ми говоримо, дорогі браття і сестри, говоримо про віднову нації, народу, про нову українську церкву, та та церква завжди була своїм народом. Ну та подивіться, перегорніть у сторінки історії. І то десь затирається та греко-католицька церква, знаєте, якби нас не було. То тільки нині народжується церква. Ні, та церква була зі своїм народом. В терпіння, в болях, в стражданнях. І ми маємо так само, бо то стирається та приналежність до тої церкви, що я є греко-католик. Я тішуся тим, що я належу до тої церкви, яка виховувала, яка молилася за мій нарід завжди. І маєте те почуття, маємо мати те почуття. Так, я є невідомо до якоїсь там церкви. Ти є греко-католик, то є твоя церква, то є віра твоїх дідів і прадідів. І це є важливо. Це мусить бути наша національна і патріотична і духовна наша свідомість.